Слава Ісусу Христу! Дякуємо Богові, що ми є в Домі Божому. Знаєте, так пісні співаються, вірші, слово говориться, говориться Слово Боже. Слово Боже, щоб ми його почули, щоб ми його зрозуміли, щоб ми прийняли те слово. Для того ми сьогодні сюди прийшли, тут зібралися на те місце, щоб ми щось взяли. Щоб ми взяли тоді, накормилися, кормили наше тіло, душу нашу. Тіло ми вдома кормимо їжею, а сюди прийшли душу кормити. І щоб ми її накормили. Щоб ми дійсно взяли, почерпнули те слово. Воно потрібне нам сьогодні всім. Воно кожному із нас потрібне, те слово, та їжа. Бо ми прийшли за тією їжею сюди, щоб взяти. Знаєте, Оксана співала пісню, каже, і такі слова. І що ти скажеш йому при зустрічі? Кожен із нас зустрінеться, і прийде та зустріч остання перед Ісусом Христом. І говориться, що ти скажеш йому? Що ти йому скажеш? Що ти йому розкажеш? З чим ми станемо перед Ісусом Христом? Ви знаєте, я хочу зараз зачитати такі дві історії про двох чоловіків. Вроді би і той багатий був, і той багатий. Кожен стояв перед Христом. Кожен став перед Христом. І що той один чоловік говорить, і що другий, є різні речі. Різні речі. Один чоловік був вроді би так як в світі, але два, два, дві чоловіка, два, дві людини, два євреї, Божі діти. Один вроді би з Богом ходив, один в світі був. І були різні відповіді. Були різні відповіді. Давайте ми відкриємо Євангеліє від Луки, Почнемо з першого чоловіка. Це буде вісімнадцятий розділ. Будемо читати вибірково, всього не будемо читати. Я думаю, ви ті історії, є в кожного має Біблію, хто читав, хто не читав, можете прочитати. Ми просто будемо вибірково читати деякі вірші. Євангеліє від Луки, вісімнадцятий розділ, зачитаємо перший вірш і двадцять другий. І нижче будемо читати. І запитався його один із начальників, говорячи: «Учителю, добрий, що робити мені, щоб спадкувати вічне життя?» Це був один багатий юнак. Каже. І що спадкувати? Що спадкувати, що мені потрібно зробити? Багатий юнак питається, задає відповідь. Ісус йому говорить, розказує, що треба виконувати заповіді, треба чинити, бути, ходити з Богом. І він каже, я це виконав з маличку, я це виконав, я це зробив. І що йому тоді каже Ісус, двадцять другий вірш? Каже, двадцять перший, а він відповідає, усе це я виконав від юнацтва свого. Як почув це Ісус, то промовив до нього, одного тобі ще бракує. Розпродавай усе, що ти маєш, і вбогим роздай, і матимеш скарб свій на небі. І вертайся тоді та іди вслід за мною. Розпродай все багатство, роздай бідним, поділися, віддай це все. Іди вслід за мною. Це предложив йому Ісус Христос. Це зробити. Мов багатство. І після тих слів, там написано далі, після тих слів він зажурився. Він зажурився, задумався, і що? І відійшов. І відійшов. Не знав, що він має робити. Все віддати, все оставити, то, що він набув, напрацював, і йти за Христом. Важко. Чого? Бо його серце прикипіло до того багатства.
Він це наробив, він, він в цьому жив, він з ним жив, він перебував в цьому, і серце його нахилялося до того багатства. Хоч, каже, він заповіді, каже, він з любов'ю, він це все виконав з юнацтва. Але що багатство перевершило це? Перевершило. І він відійшов і задумався, засмутився, бо велике багатство він мав. І давайте зачитаємо про другого чоловіка. Це буде Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ. Зачитаємо теж другий вірш і зачитаємо восьмий вірш. Два вірші. Остальне ви будете знати, ви, думаю, всі цю прекрасну історію знаєте. Євангелія від Луки, дев'ятнадцятий розділ, другий, другий вірш і після того восьмий. І ось чоловік, що звався Закхей, він був старший над митниками і був багатий. Старший, старший над митниками. Був багатий чоловік. Над митник знає, що він жив в світі. Він збирав податки. Життя його проходило. Він був, працював, теж заробляв. Але трошки інакше його життя було. Інакший смисл його життя був. Інакше. Шляхом він ходив. Трошки інакше життя він жив. Тут не написано, що він заповіді виконував чи ще щось. Як цей юнак каже, я це все виконав з юнацтва. А цей жив своїм життям. Мав роботу, працював. І зачитаємо восьмий вірш. Після зустрічі з Ісусом Христом, бо він бажав побачити, хто такий цей чоловік, що за нього всі говорять, за нього розказують. І хто він такий, цей чоловік? І після зустрічі з Ісусом, коли Христос, бачивши серце, бачив, знавши, каже, сьогодні мені треба бути в домі твоєму.
Зачитаємо восьмий. І після цього, каже, став же Закхей та й промовив до Господа. Господи, половину маєтку свого я віддам ось убогим, а коли кого скривдив був чим, вернув четверо. Вернув четверо. Все, що набув, життя напрацював. Ну, ми знаємо, що було там митником, то збори, то все, що те було. І, може, і правдивий, і не по правді поступав. Життя було, кажуть, як світське, знаєте. Життя в світі, в грісі, в неправді. Так само, як сьогодні є життя. Є життя з Христом і є життя без Христа. Я був в тому, і зараз я в другому житті. Я був в тому житті, де життя було без Христа. Без Христа. Воно є, воно відрізняється. Воно зовсім інакше. Воно є протилежне життя. Но життя з Христом, воно зовсім інакше. Воно зовсім інакше. Нам сьогодні дуже треба над тим задуматися, чи яке в нас життя сьогодні проходить. Чи ми живемо з Христом, чи ми живемо без Христа. До чого ми більше схиляємося, до якого життя, до чого ми, наше серце більше наклоняється, до того гріховного життя, до того світу, до тих пожадливостей, де все дозволено, де все можна, до того багатства світського, чи до Христового багатства, до духовного життя. Поки ми це не зрозуміємо, поки ми не зрозуміємо, що, поки не відбудеться та зустріч з Ісусом Христом, так як відбулося в тих двох людей, ми не зрозуміємо. Ми не зрозуміємо. Як брат переді мною читав історію про Неймана. Вроді високоповажний чоловік був, хоробрий був, написано. Каже, якщо ви були уважні, він читав, каже, Господь через нього дав перемогу Сирії. Через нього Господь дав перемогу. Він був хоробрий, але одне мав проблему, мав хворобу.
І коли йому сказали, що є чоловік, який може вилікувати, він, він вже не думав, він не розраховував на це. Але він повірив. Але він, оказується, він був хоробрий і він був гордий чоловік. І йому сказали, йди в воду, занурися в воді. Він думав, що його поважно зустрінуть, але зустріч не вийшла поважна. Він розраховував на інакше. І коли йому сказали, я, каже, та в мене води повно, я можу міг би і там це зробити. А чого я аж сюди прийшов? Чого мені то так? Але що? Йому підказали, і він смирився. Він змирився. Він змирився. І знаємо після цього, що він зрозумів. Відбулася та зустріч. Сьогодні, яка в нас зустріч? Сьогодні, як, що в нас всередині перемагає? Яка сьогодні, можна сказати, сама багатша людина, яка сьогодні є, що має великі статки, має маєтки, має великі статки, має багатство. Чи може не мати тих маєтків статків, а мати Ісуса Христа в серці, жити з Христом? От яка сама багатша людина? Вибір. Мати маєтки, статки, мати все, а не мати життя з Христом. Яке багатство? Що людина сьогодні вибирає? Але є різниця. Є одна різниця. Коли ті маєтки, коли ті статки керують людиною, а не людина керує тими маєтками. Не людина керує мамоною, а мамона керує людиною. Це є велика різниця. Ми знаємо, був такий пророк Йона, про Йову. Великий, багатий чоловік, правда, був теж. А коли це все забралося від нього, це все забралося від нього. І що він сказав? І що він зробив? Нагий вийшов і нагий прийшов. Біду. Він. Він молився до Бога, він не зрікся Бога, хоч йому це пропонували. Але вибір в нього був один. Його Господь. Каже, мій Бог живий.
Мій Бог живий. Він довірився не тому багатству. Хоч від нього все забралося. І через що йому прийшлося перейти. Але каже, мій Бог живий. Кому ми сьогодні приділяємо своє життя, свої статки, хто що має? Чи сьогодні пробуває в нашому серці Ісус Христос? Яку сьогодні ми дамо відповідь, коли ми зустрінемося перед Ісусом Христом, стоїмо, що ми Йому можемо сьогодні сказати? Що ми Йому можемо сьогодні запропонувати? Що ми сьогодні Йому скажемо? Два чоловіка були. Вроді два євреї. Діти Божі, вроді би, так. Каже Ісус Христос, зачитаємо дев'ятнадцятий розділ ще дев'ятий вірш. Ісус же промовив до нього: сьогодні на дім цей спасіння прийшло, бо й він син Авраамів. Бо й він син Авраамів. Зрікся, продав маєтки, продав зостатки, віддав Богом. І що вибрав? Дорогу з Христом. Каже, і прийшло спасіння на дім цей. Він був вже готовий. Він бачив. Ісус бачив того Закхея, бачив його. Бо він сказав, спасіння прийшло на дім цей. А юнак багатий засмутився. Засмутився і відійшов. І відійшов. Два, два чоловіка, два багатих чоловіки були, а різний вибір. Той прийняв, а той не прийняв. Що ми сьогодні вибираємо? Що ми сьогодні собі вибираємо? Яке життя? Яке життя ми сьогодні вибираємо? Життя з Христом чи життя без Христа? Нам сьогодні над цим дуже треба подумати. До чого наше серце преклоняється? Як той юнак мав, серце було преклонене до багатства, був вельми багатий, був маєтки, статки. Той теж був багатий. Але колись після зустрічі з Христа він зрозумів, що все є ніщо.
І отримав що? Спасіння. Він вибрав спасіння і життя з Ісусом Христом. Що ми сьогодні вибираємо? Що ми сьогодні вибираємо? Життя в світі, багатство, все можна, все дозволено. Чи життя з Ісусом Христом? Що ми йому сьогодні скажемо? Як пісні співалися. Що ми скажемо йому? Яку ми дамо відповідь? Він питає кожного із нас. Він звертається до кожного із нас, до кожного серця, хто є тут, на тому місці. Яку ми дамо йому сьогодні відповідь? Бо там же буде пізно. Сьогодні ми ще можемо щось змінити, щось поміняти, прийняти рішення, зробити вибір. Сьогодні ми тут можемо ще зробити, поки ми ще в тілі. А там вже буде пізно. Сьогодні ми можемо приймати рішення, вибирати життя. Або з Христом, або без Христа. Життя світське, де все багатство. Хто був в світі, хто має життя з Христом, він відрізняється. Я це пережив, я був в світі, я знаю. Я бачив, я жив в нім. Так воно мені подобалося тоді. Воно мені підходило тоді. Но коли зробив вибір, прийшов час зробити вибір, життя помінялося. Коли ще десь два-три роки до чотирьох років, я ще вроді би ходив до церкви, вже був вроді би рахувався віруючий. Прийняв хрест, заключив завіт. Але знаєте, ще не було таких перемін. Не було тих ще перемін таких. А чого? Бо не було ще тої зустрічі. Ще та зустріч не відбулася. Бо не пізнав ще Слова Божого. Не пізнав ще Слова Божого, не зрозумів життя з Христом. А знаєте, чого не зрозумів? Чого не пізнав? Проста відповідь. Не читав Слова Божого. Не читав Слова Божого. І не було відкриття. Не було пізнання Слова Божого.
А чого? Коли не читаєш, то не пізнаєш. А коли будеш читати Слово Боже, і коли будеш читати, і схочеш пізнати, Бог приходить на допомогу, Бог бачить серце і відкриває те Слово. І відкриває те Слово. Бо тільки Він може відкрити те Слово. Тільки Він. І що? І тоді людина приходить до Бога. Давайте ще зачитаємо Євангелія від Івана, ще один вірш. Це буде шостий розділ Євангелія від Івана, сорок п'ятий вірш. Євангелія від Івана, шостий розділ, сорок п'ятий вірш. У пророків написано: і всі будуть від Бога навчені. Кожен, хто від Бога почув і навчився, приходить до нього. Хто від Бога почув, навчився, пізнав Слово Боже, приходить тільки тоді до Бога. І так було зі мною. Коли я почав читати, коли я хотів, забажав пізнати, Бог почав відкривати. І я тоді зрозумів, тоді я ще не прийшов до Бога. Тоді почалося життя з Ісусом Христом. З Ісусом Христом. Коли забажав бути, забажав, почав читати і роздумати над Словом Божим. Тоді приходить та зустріч. І Він дає відкриття. Дає відкриття, дає пізнання цього слова. Тоді ми пізнаємо, хто ми є, чого ми живемо на тому землі, в тому тілі ще, що ми тут. Наше життя ми зрозуміємо. І ми пізнаємо, і ми зрозуміємо, що нас чекає на небесах. А йому хай буде вічна слава повіки. Амінь.